Вас вітає інтернет-портал Новини крапка ком.
Новини ком.
Наш портал створений для тих людей, які прагнуть тримати руку на пульсі усіх важливих подій у регіонах України. Портал Новини крапка ком відкриває для вас можливості доступу до найсвіжішої інформації, що представлена найкращими телеканалами та друкованими виданнями цих регіонів.
Новини ком.
Відтепер всі новини України з першоджерел на одному сайті. Запрошуємо вас стати ексклюзивним партнером всеукраїнської інформаційної мережі Новини крапка ком у вашому регіоні.
Новини ком.
Наші партнери забезпечуються багатофункціональним веб-сайтом та зручною інтернет-адресою. Більше ста гігабайт вільного місця на сервері, найшвидкісніший канал зв'язку та цілодобова технічна підтримка.
Новини ком.
Якщо партнер вже має інтернет-ресурс, ми допоможемо підняти відвідування вашого сайту у декілька разів, що автоматично підвищить ціну на банерну рекламу.
Новини ком.
Ми позиціонуємо регіональне друковане та телевізійне видання як єдине джерело достовірної інформації в регіоні. З кожної області України ми обираємо найкращий телеканал та друковане видання. Вони об'єднуються в обласний інтернет-портал. Всі обласні портали в Новини крапка ком.
Новини ком.
Станьте партнером мережі Новини крапка ком у вашому регіоні і отримайте нові можливості для розвитку. Запрошуємо вас до співпраці.
Новини ком.